Хотіла показати вам наше закулісся в нейрокадрі. Що ми тут робимо? Насправді нейрокадр – це літній клуб по монтажу, який стає справжнім джерелом натхнення для тих, хто вигорає, не знає, що знімати, як знімати, як монтувати і так далі. На сьогоднішній день Інстаграм дуже швидко розвивається. І ви бачите, що постійно змінюються алгоритми, плюс постійно змінюється аудиторія, яка дивиться. І зараз стає ще більше важче здивувати аудиторію. Так? Тому нам потрібні певні візуальні хуки, такі як генерація зображень через нейромережі, класні переходи, фотосесії і так далі. Тобто щось нове, цікаве, що раніше такого не було, а зараз починає захоплювати увагу людей. Тому для того, якщо вас ще немає в нейрокадрі, поспішіть, ціна дуже смішна, це двісті дев'яносто дев'ять гривень, ви отримаєте доступ до, до нейрокадру назавжди. Поки що кожен день стараюся давати нові уроки, нові фішки, нові ідеї і нові тренди. Ми їх розбираємо в розділі «Ідеї та уроки». І ось тут є повні інструкції від А до Я, як зробити, як повторити той чи інший тренд, готові матеріали, щоб це застосувати, як оживити, де натиснути, яке посилання, який промпт, як скачати, як зробити і так далі. Тобто це є смесь а, монтажу з елементами та трендами ей ай. Це у нас ідеї. Сюди входить чат великий для спілкування, де ми кожен день ділимося а, своїми а, творіннями, а також задаємо питання, як щось незрозуміло. Далі у вас є бонусні уроки, це мій улюблений розділ, де я даю самі-самі солодкі фішки, і тут ви бачите дуже багато всього. Покращення зовнішності, озвучка, субтитри, генерація Сора, генерація чат джі пі ті, генер... це ем, відеоінструкція по а, фотосесії за допомогою нейромереж, клонування, ей ай-двійники і так далі. Далі, це ще не все, тому що ви отримаєте одразу купу купезну а, промптів. Так, зараз, зараз, зараз. Бачите, маю одну помилку і якраз хочу її видати. Настільки, настільки багато промптів, що я не можу, бачите, я вже листаю тут декілька секунд, а вже, напевно, хвилина, і я не можу до кінця, щоб прикріпити, щоб перший почати, почати з першого слайду. Тому уявіть собі, оця вся база буде вам доступна. Оця вся база класнючих, топових, мега крутих, класних трендів, промптів, хоч на кожен день, тому що тут їх дуже багато. Далі, у нас є а, фотосесія нейромереж, в нейромережах, це є повна інструкція, плюс додаткові промпти та а, зображення, які потрібно брати за основу, щоб себе там стимулювати, мотивувати, надихати. Так? Другий розділ, ще який є, це база ей ай зображень. Тобто тут знаходиться вже сімдесят шість повідомлень, сімдесят шість, так, чекайте, зараз знову зроблю закріплення, сімдесят шість а, зображень, які можна брати і використовувати в своїх якихось креативах, не знаю, там, рекламних роликах і так далі. Це вже готова база готових повідом... готових зображень, які можна використовувати просто прям хоч, хоч бери і вже використовуй в постах. Далі, у нас на цьому ще не кінець, база ей ай відео, база ей ай відео, тут сюди входять відео, це цілий, а, цей, цілий теж, от так само як нейромережі фото, так само а, це відео, які можна використовувати. Далі, посилання на нейромережі, щоб ви не загубилися на сайтах. Далі, повний курс по монтажу в знижці доступний і на двійника, і на експрес-курс по монтажу. Тому отак, круто, ви ще додатково отримуєте знижки на повний курс і ідеї на кожен день. Тому, а, хто ще не в нейрокадрі, зазирайте вниз повідомлення наш, цього відеоогляду, і ви е, зможете приєднатися по найнижчій ціні. Це літо має бути жарке, а нейрокадр має вам в цьому допомогти.